У Луцьку вантажівка на смерть збила чоловіка. дев'ятнадцять волинських посадовців підозрюють у розтраті держкоштів. З кулаками на матір, з автоматом на ворога. Історія військового. Кошики, які мають свою історію. Як лучани відзначали яблучний спас.
Городищенська громада попрощалася з мужнім захисником України Валентином Боготих. Старший солдат прийняв свій останній бій тридцятого липня у результаті бойових дій. Траурна процесія розпочалася в селищі Сенкевичівка. Далі кортеж із тілом полеглого героя вирушив до його рідної домівки в селі Колодеже. Відспівували оборонця у місцевому храмі святителя Миколая Чудотворця. Сотні людей вийшли провести Валентина в його останню дорогу, на колінах, зі сльозами на очах і з квітами в руках. Щаслива новина прийшла у Дубівську громаду. Люди зі сльозами радості та великою гордістю зустріли нашого захисника Сергія Сагаля. Понад півтора роки чоловік пробув у неволі нашого ворога, але вже вчора він повернувся до свого рідного села Вербка. Щемлива радість охопила серця всіх людей, мешканців та рідних, які прийшли зустріти героя. Близькі та місцеві прийшли подякувати захиснику, що не здався і до останнього боронив нашу батьківщину.
У Луцьку вранці трапилася смертельна аварія. На вулиці Карпенка-Карого вантажівка МАН збила чоловіка, який стояв на проїжджій частині. сорокаоднорічний потерпілий від отриманих травм помер на місці події.
Сам же водій за кермом був тверезий. Слідчі за цим фактом внесуть відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Під час слідства будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії.
Поблизу Рованців сталася дорожньо-транспортна пригода. Незначних пошкоджень зазнали три легковика.
Все добре.
Все добре.
Оцей на Мерседесі перевищив швидкість і не зміг своєчасно зупинитись, коли тут вся, вся полоса почала притормажувати, воно влетіло.
Не впорався з, з керуванням.
В момент зіткнення в одній з автівок перебувала малолітня дитина. Постраждалих немає. Правоохоронці склали відповідні документи.
Цієї ночі вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу, яка трапилася у дев'ятиповерхівці на вулиці Героїв-Добровольців. На четвертому поверсі в одній із квартир на балконі сталося коротке замикання електромережі.
Одразу за місце до місця події були направлені декілька пожежних автомобілів з двох пожежно-рятувальних підрозділів. Ну і, зокрема, колінчатий підйомник, оскільки можлива була потреба щодо евакуації людей з вищих поверхів. Вогонь пошкодив майно на балконі і частково в квартирі.
Близько першої ночі пожежу вдалося ліквідувати. Попередньо постраждалих, на щастя, немає.
У Володимирі трапилася пожежа у багатоповерхівці. Загорання сталося у квартирі на третьому поверсі. На місце події оперативно прибули рятувальники. Як виявилося, у задимленій оселі була літня жінка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Її евакуювали та передали медикам. Причиною займання стало коротке замикання електромережі.
Зранку у Луцьку рух на вулиці Ківерцівській було ускладнено. Правоохоронці перекрили проїзд.
Не знаю, що таке сталося. Сказав е, це міліціонер, що воєнна тайна.
На місці працювали поліцейські та вибухотехніки.
Повідомлення було там. Замінування, ну так, як, так як завжди.
Спецслужби здійснювали перевірку приблизно півгодини. Станом на одинадцяту годину рух було відновлено. На щастя, повідомлення про замінування не підтвердилось.
У Камінь-Каширському горів легковик. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За попередніми даними, займання сталося в причепі, де водій перевозив солом'яні тюки. Ймовірна причина займання – несправність гальмівної системи.
На Волині повідомили про підозру низці посадовців за корупційні злочини. Мова йде про розтрату державних коштів майже двома десятками очільників різноманітних державних та приватних підприємств. Загальна сума збитків сягає десятків мільйонів гривень.
Прокурори органів Волинської обласної прокуратури під час досудового розслідування низки кримінальних проваджень днями повідомили про підозру дев'ятнадцятьом посадовцям області. У цих кримінальних провадженнях підозрюваними завдано збитків державному бюджету на дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Зокрема, підозру у незаконних оборудках з державними коштами оголошено начальнику регіонального офісу водних ресурсів на Волині та двом його підлеглим.
За даними слідства, посадовці нараховували працівникам премії, а згодом вимагали повернути ці кошти назад готівкою. Під час санкціонованого обшуку в службовому кабінеті організатора схеми вилучено майже мільйон гривень. Фігурантів затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошено про підозри за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це привласнення майна шляхом зловживання своїм службовим становищем в умовах воєнного стану, а також за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Також справедлива рука закону зачепила й очільника приватного підприємства, яке будувало укриття у одному з навчальних закладів Волині.
Директор компанії, що будувала укриття в ліцеї міста Ковеля, заволоділа коштами місцевого бюджету на загальну суму два з половиною мільйони гривень. Йому оголошені підозри, а від посади відсторонено.
Наразі правоохоронці готують відповідні клопотання щодо обрання фігурантам запобіжних заходів та відсторонення їх від займаних посад.
Перед судом постане директор державного підприємства за недоцільне використання державних коштів. Мова йде про генерального директора «Волиньвугілля», якого до того ж підозрюють ще й у службовому підробленні. Невдовзі за вчинене посадовець відповідатиме перед Фемідою.
Слідство встановило, що посадовець витратив кошти, які були призначені для реструктуризації вугільної галузі і виплати зарплати працівникам шахт, на виплату зарплати адміністративного корпусу державного підприємства. Таким чином, у нецільовий спосіб він витратив понад тридцять два мільйони гривень і відповідатиме за це перед судом.
Помстився, але не тому, кому хотів. На лаві підсудних опинився тридцятип'ятирічний рівнянин за скоєний замах на вбивство. Відомо, що інцидент мав місце ще у серпні дві тисячі двадцять першого року. Того дня обвинувачений чаркував зі своїм товаришем. В ході застілля друг повідомив, що декілька днів тому отримав на горіхи від невідомого чоловіка під час розпивання алкогольних напоїв. Це і стало причиною піти навідатись до кривдника та помститися. Та хто ж знав, що у квартирі опиниться геть не той чоловік.
Вони прийшли до будинку, зайшли в під'їзд, товариш почав стукати в двері. Потерпілий відчинив та запитав, чому вони прийшли. В цей час товариш відштовхнув потерпілого, зайшов до квартири та пішов в кімнату. Підсудний також зайшов до квартири, в коридорі в нього відбулася розмова з потерпілим на підвищених тонах та з використанням нецензурної лексики. За кілька секунд повернувся товариш, сказав, що нікого немає, та залишив квартиру. Обвинувачений також хотів вийти з квартири, однак власник оселі зачинив двері та наказав залишатися, щоб з'ясувати, чому вони прийшли. Потерпілий був агресивно налаштований та почав іти на обвинуваченого.
В той момент обвинувачений схопив з тумбочки ножа, двічі вдарив ним власника оселі та пішов геть. Вже за декілька хвилин, побачивши потерпілого у крові, чоловік разом із товаришем пішли просити допомоги у сусідів, аби ті викликали швидку. На щастя, потерпілого чоловіка з проникаючим пораненням в області серця вдалося врятувати. А от обвинувачений опинився під слідством. Згодом суд першої інстанції визнав його винним та призначив відповідне покарання.
Було визнано винним вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та призначено покарання у виді позбавлення волі на строк вісім років.
Погоджуватися на такий термін обвинувачений, схоже, не збирався, тож подався до апеляції. У залі суду чоловік вчергове зауважує, те, що наніс поранення потерпілому, не заперечує, проте вбивати в жодному разі нікого не хотів.
Я визнаю свою провину, що я наніс, да, ці ушкодження йому, е, тяжкі тілесні ушкодження. Я не визнавав тільки просто своєї цієї вини, що в статті сто п'ятнадцять, я не хотів нікого вбивати. Да, я наніс ці тілесні ушкодження, але я вбивати нікого не хотів.
Чоловік просить, аби термін відбування зменшили, бо ж каже, вісім років – це занадто. Підтримує обвинуваченого і захисниця. Жінка зауважує, що у потерпілого жодних моральних чи матеріальних претензій до її клієнта немає. Тож цілком можливо покарання пом'якшити.
Разом з тим хотіла б закцентувати увагу суду на тому, що дійсно в ході судового розгляду судом першої інстанції знайшли своє підтвердження ті обставини, зокрема з безпосередніх показань потерпілого стосовно того, що обвинувачений та потерпілий до е, події, яка мала місце, не були знайомі один з одним, що в свою чергу, на думку сторони захисту, повністю виключає наявність особистих неприязних стосунків, на які посилається сторона обвинувачення. І також прошу врахувати, шановний суд, що відповідно до правової позиції Верховного суду чітко зазначено про те, що позиція потерпілого в категорії справ взагалі кримінальних, зокрема і замаху на вбивство, є досить важливою, і недарма обвинувачений наголошує неодноразово на тому, що потерпілий не має до нього жодних претензій ані майнового, ані морального характеру, що свідчить, вважаю, про те, що все ж таки пом'якшити покарання можливо.
Сторона ж обвинувачення впевнено стоїть на своєму. Вирок справедливий та відповідає вчиненому злочину. Тож просить апеляційну скаргу не задовольняти.
Судом, враховуючи обставини, а саме визнання, часткове визнання вини, <clears throat> наявність обтяжуючих обставин, а саме це вчинення злочину в стані алкогольного сп'яніння та інші обставини, які підтверджують вину обвинуваченого, призначено покарання відповідно в межах санкцій статті, наближене до мінімального. А тому, шановний суд вважає, що підстав для зміни судового рішення немає.
Зрештою, колегія виносить рішення – апеляційну скаргу залишити без задоволення, а вирок суду першої інстанції – без змін. Схоже, відбувати вісім років за ґратами таки доведеться. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Ще торік суд розглядав справу щодо домашнього насильства, а саме у грудні двадцять третього року син побив власну матір і пояснив це наступним чином. Мати прийшла додому сильно п'яна, через те він не захотів пускати її до хати. Саме тому, власне, й побив її. Одним ударом руки і мати лежала на землі. Потерпіла зазнала численних ушкоджень, тож за цю справу взялися правоохоронці. Але попри це свою вину чоловік визнав частково. Мати обвинуваченого зазначила раніше в суді, що претензій до сина немає, бо він допомагає їй утримувати молодших синів. Згодом з'ясувалося, що мати та син помирилися, тож жінка попросила суворо сина не карати. Чоловік мав відбувати покарання у вигляді двохсот годин громадських робіт, але доля обвинуваченого вирішила інакше. На сьогоднішньому судовому засіданні надійшов запит щодо зупинення справи, адже, як вияснилось, із жовтня двадцять четвертого року обвинувачений проходить службу у лавах зе ес у. На запитання судді, що відомо прокурору про військову службу чоловіка, почули наступне.
Ваша честь, такою інформацією не володію.
Така відповідь вкрай обурила суд, адже прокурор подав і апеляційну, і касаційну скаргу, попри те, що обвинувачений на цей момент захищає Україну.
Матеріалами справи ви не володієте, будь-яких позицій ви не можете висловити. То як нам рішення приймати? Все на розсуд суду покладаєте.
Зрештою, суд все-таки прийняв рішення.
Волинський апеляційний суд ухвалив провадження за апеляційними скаргами потерпілої Миколайчук та обвинуваченого Камінського Владислава Юрійовича на вирок Корецького районного суду Рівненської області від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року зупинити до звільнення останнього із військової служби.
Чим закінчиться ця історія, буде відомо вже згодом. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Вони втратили найдорожче – синів, чоловіків, братів, але не втратили сили. Уже шість років на Волині діє громадська організація матерів і дружин захисників. Вони об'єднані спільним болем і спільною метою.
Жилося, звичайно, як кожній мамі, кожній дружині є свій період горювання. У мене він був довгий, мені не хотілося спілкуватися з людьми, я тільки йшла, віталася і голову пустила, йшла. От, але пізніше, коли вже доєдналася до організації, я побачила, що я не одна з таким горем, і мені комфортно, от бачите, що у нас тут є різного віку мами, дружини, але ми знаходимо спільну розмову, тому що ми живемо з тим.
До організації входять жінки з різних куточків Волинської області. Їхній шлях – це не лише скорбота, а й боротьба за пам'ять, за гідність, за Україну. Вони проводять зустрічі з родинами полеглих, допомагають сім'ям загиблих, організовують заходи пам'яті, співпрацюють з громадами та військовими підрозділами.
Я другий рік в цій організації. В цю організацію мене привела, ну, пошук, напевно, шляху, як жити далі. От коли сталася втрата, я не розуміла, як жити далі. І я, ну, якось знайшла номер телефона в інтернеті Катерини Свищ, цієї, ну, керівник, керівниці цієї організації. Я сама собі задавала питання, ну як, ну, мене загинув чоловік, йому п'ятдесят вісім років, ми прожили практично життя, у нас діти дорослі, онуки, а матері хоронять синів. Як вони живуть взагалі після цього? Ну як тут можна жити? Але вони живуть. І мені було ніби якби і соромно, я питаю у мами, як мені жити. Але, ну, саме цей дзвінок якби мені допомагав. І я, ну, якби аналізую й далі, і е, те, що я стала членом цієї організації, це мій шлях е, пошуку життя і боротьби за Україну далі. Бо ти розумієш, що найцінніше сьогодні, все-таки сьогодні війна, і ми маємо всі боротися.
За цей час організація стала родиною для сотень жінок, які колись залишились сам на сам із горем. І саме тут вони знайшли розуміння, прийняття, силу й віру. Це історія про біль, що не згасає.
Я з Горохівщини.
Дружина померлого захисника держави і мама захисника держави. Син мій зараз на захисті нашої держави. тринадцятого серпня буде п'ять років, як захищає державу. У свій час я, коли повернувся чоловік з війни, ми створили районний документальний фільм «Я вірю, що закінчиться війна». Пізніше прийшлося довгий час провести біля лікарняного ліжка, майже дев'ять місяців в обласній лікарні. Чоловіка не врятували. Дуже важко.
Але ці жінки не зламались, вони стали сильнішими, щоб тримати небо над іншими. Це про жінок, які втратили найдорожче і стали світлом для інших.
Кожен докладає зусиль для того, щоб зберегти і пам'ять про наших героїв. Я особливо у свій час, як повторююся, з чоловіком створили документальний районний фільм, а пізніше, щоб зберегти пам'ять про наших героїв, зокрема нашої громади, я створила в минулому році таку ем, фотоальбом «Пам'ятаємо своїх героїв». Це за ці роки, десять років повномасштабної війни, такий альбом, щоб зберегти пам'ять про тих хлопців, які віддали своє життя. В цій книжці біль, сум, але спогади про наших героїв. І е, щоб докласти зусиль, стараюся теж волонтерити, підтримувати військових. І вирішила зберегти пам'ять про мам і дружин, які виховали патріотів, жили з патріотами своєї держави. На вересень місяць ми плануємо презентувати книжечку «Долі волинянок, опалені війною».
У день пам'яті або ж у звичайну буденну мить ці жінки продовжують свою місію – нагадувати суспільству, що за свободу України заплачено надто велику ціну і що пам'ять – це не лише портрети на стінах, а живі серця, які не мовчать. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні християни відзначають одне з найтепліших літніх свят – Спаса. Зранку біля храму панує особлива атмосфера. Тут пахне яблуками, медом та виноградом. Люди несуть кошики, складені з найулюбленіших та найцінніших продуктів для їхньої родини. То що ж лучани сьогодні принесли у своїх кошиках до освячування?
Букет рівно з м'яткою, з колосками, бо несеться хліб для того, щоб врожай якраз. Ми вчора з чоловіком покосили жито, і то свіже якраз наші з города покошене жито, м'ятка, меліса.
В кошику наші грушки і яблучка, які виросли в нашому саду, сливка. Це все, це все фактично з нашого саду, тільки крім персиків. Персики купила, але теж наші українські персики.
Свято яблучного спасу – це не лише про кошики з фруктами, а й про теплі спогади з самого дитинства, коли бабусині руки складали у кошик найкраще, що було у саду.
Завжди в мене і бабця, і дід приходили до церкви і в те свято, збиралися пізніше родиною, ділилися тим свяченим яблучком. Зараз у мене мама дев'яносто вісім років, от я посвятила, прийду додому, ми розріжемо те яблучко, ту грушку і разом її спожиємо.
Надія та Володимир вже повертаються з освяченими кошиками. У них традиційний набір – яблука, груші, персики. Майже все вирощене на власній землі. Кажуть, що для їхньої сім'ї Спас не просто дата в календарі, а щорічний обряд, який об'єднує покоління.
Як реліквія вже йде, що ми вже, ну, теж не молоденькі, з дідом, <laughs> старенькі. От. А зараз йдемо до дітей, посвятили, занесемо їм, правнучкам своїм маленьким. І так хочемо посвяткувати. Хоч з палочкою, але йдемо.
Пригадують також, що колись про такі святкування можна було тільки мріяти.
Колись ми так не ходили, бо, бо не дозволяли. Як я в школу ходила, наприклад, от в селі жила, то виганяли вчителі від церкви. Ну, а зараз, будь ласка, йдемо і святимо. І бажаємо всім здоров'я, і головне, щоб війна закінчилася, щоб все було добре. Мирного неба всім і вам теж.
Спаси Господи, з святом. Кошечки перед собою розкриваємо, посмішка на устах. І гарний настрій зберігаємо надовго.
Світлана приїхала на свято із сонячної Іспанії, де вона мешкає вже двадцять років. Розповідає, що паралельно з освячуванням кошику молилася і за тих, хто тримає мирне небо над нами. Її син також зараз служить на Донеччині.
Прийшла сьогодні помолитися за наших хлопців, які нас захищають, яких вже нема дуже багато живих, і подякувати їм за жертовність таку. І поспівчувати всім, всім батькам, які не дочекалися наших дітей. Але ми віримо, що наші хлопці вистоять, тому що ми молимося за них тут, на нашій землі, на нашій волинській землі.
Хоч через велику відстань, зізнається, не завжди має змогу приїхати в Україну на Спаса, але цього року хотіла розділити свято з онуками. Розповідає, що цей день в її сім'ї був важливим ще з дитинства. Зокрема, показує і вишитий бабусею рушничок, який завжди є обов'язковим в її кошику на Спаса.
Це все передалося від бабусі. От мій рушничок навіть колишній ще, йому вже п'ятдесят років цьому рушничку. Бачите, який він? Фрукти вишиті.
Яблучка, вишеньки.
Хтось сьогодні збере за столом всю родину, щоб смакувати освяченими фруктами, а хтось спече з них ароматний пиріг.
Я планувала з яблук зробити шарлотку. <laughs> Так що це такий традиційний пиріг, який ми печемо.
Бо на свято яблучного Спаса головне не лише фрукти в кошику, а й те тепло, яке люди сьогодні несуть одне одному. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
сьомого серпня синоптики прогнозують в Україні хмарну з проясненнями погоду. На заході очікується сонячний день. Температура вночі дев'ять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять дев'ять. Переважно хмарно буде на сході країни. дев'ятнадцять двадцять два вночі, вдень двадцять дев'ять тридцять п'ять. Ясною погода буде на півночі. Температура вночі дванадцять шістнадцять, вдень двадцять два двадцять шість. Похмурим, проте без опадів, день очікується на півдні країни. Температура вночі двадцять двадцять три, вдень тридцять два тридцять п'ять. Мінливою погода буде у центрі. Вночі температура одинадцять вісімнадцять, вдень двадцять два двадцять дев'ять.